Обговорили ситуацію і проговорили завтрашнє голосування в Верховній Раді. Дуже важливо, щоб це голосування відбулося. Ми поставили до відома, так як були всі три фракції. З одного боку, з іншого боку були представники Майдану, про події, які відбуваються в Верховній Раді, про ті закони, які ми повинні проголосувати, на яких умовах. І це дуже важливо, щоб люди відчували, що їх слухають, виражали свої побажання, висловляли свої побажання і
Про який саме законопроект йдеться мова? Про амністію чи
амністію. Він, ми сьогодні втратили майже більш півдня, і завтра, сподіваюсь, ми зможемо знайти компроміс для того, щоб проголосувати закон, і всі затримані були звільнені.
на яких умовах? Тобто, чи готова опозиція звільняти будинки, чи ні? Чи тобто, на яких умовах ви готові, щоб
Я вперше, ми, опозиційні депутати представляють людей, які вийшли зараз на вулицю, і без мандату від людей ми не можемо робити. Тобто, може бути, політики самі можуть вирішити, а люди скажуть: вибачте, будь ласка, на цих умовах ми не збираємося прекращати наші мітинги.
а,
Чи вірите ви, що буде вирішено конфлікт в, в стінах парламенту?
Ми повинні будь-який майданчик розраховувати, що ми можемо на цьому майданчику виграти. Ми повинні боротись на будь-якому майданчику і ніколи не покладати руки. І е, Верховна Рада вже багато разів показувала, що вона працює неефективно, і більшість, на жаль, належить не опозиції. Але ми повинні боротись до кінця і робити все для того, щоб... І сьогодні для того, щоб перемогти. І сьогодні маленькі досягнення були. Відставка Азарова – це не тільки досягнення депутатів, це в першу чергу досягнення тих людей, які вийшли на вулицю, стояли декілька місяців.
А які дії будуть?
Від, відміна тих законів, які в антиконституційний засіб голосували, це також досягнення, але в першу чергу людей, які протестували проти цього.
Які дії будуть опозиції, якщо закон про амністію буде прийнятий, але не буде виконуватись так, як попередній закон?
Ми зараз прописали все, якщо не буде виконуватись, це все це лежить на відповідальності керівництва держави, персонально на президенті, і це буде підвищувати температуру в суспільстві. І, але ми бачимо, ні до чого доброго це не доведе. І дуже не хочемо, щоб е, ще одна спіраль е, Таких активних е, протистоянь е, була і що градус підвищив, підвищився в суспільстві. Дуже не хочемо цього. І тому на сьогоднішній день ми сідаємо за стол переговорів з президентом Януковичем, ми сідаємо е, за стол переговорів з представниками регіоналів. Ми робимо все для того, щоб цей конфлікт вирішити е, і вирішити ті, ці проблеми, які на сьогоднішній день вивели людей на вулицю. Проблеми всім дуже зрозумілі. Це відсутність в законі, справедливості нема, тотальна корупція, і людей нема перспектив. І вони вийшли на вулицю і кажуть, ми вийшли боротись. Ми розуміємо, що підпадаємо під переслідування, ми розуміємо, що кожен з нас може опинитись за ґратами, але ми готові для боротьби, тому що ми не бачимо перспектив в цій державі і ми хочемо змінити ситуацію. Ми також повинні бути як представники людей, як депутати з ними. Дякую вам.
Пане Віталій, а до чого дійшли тут наразі?